Яких саме домовленостей і в яких форматах вдалося досягти? Чому працювати над відновленням важливо вже сьогодні, поки ще йде війна, та наскільки Європа справді переймається відновленням України? Про це говоримо сьогодні із інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Пане Сергію, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю.
І на початку розмови давайте почуємо один із меседжів прем'єр-міністерки Італії Мелоні, яка приймала конференцію. Вона висловила переконання, що інвестиції у відбудову України – це насамперед успішні інвестиції у зростання Європи. Давайте її послухаємо.
All'inizio della guerra.
Послання, яке ми хочемо донести для бізнесів і підприємців, дуже просте.
Tentare di piegare gli ucraini nel buio, nel freddo, con la fame, con la paura.
Не бійтеся. Не бійтеся брати участь у відновленні України. Інвестиції у її відбудову – це успішний внесок у країну, яка показує свою стійкість.
Questo piano, come altri, è fallito.
Це інвестиції у зростання всієї Європи та безпеку наших громадян.
È fallito in primo luogo perché
Пане Сергію, тобто Мелоні озвучила заклик для європейського бізнесу долучатись до проєктів відновлення України. І тут таке питання, чи створює ЄС відповідні інструменти, які мотивують підприємців до таких інвестицій, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, по-перше, поки йде війна, ніхто нікуди інвестувати не буде. По-друге, чи створюються механізми ЄС, я не впевнений, але дуже багато там працює з цього приводу ЄБРР і всі ці інституційні гравці. І, в принципі, вони кілька ініціатив цікавих оголосили, які можуть сприяти інвестуванню, але сприяти в ситуації, коли бізнес готовий це робити, бо, знову ж таки, поки йде війна, дуже мало ймовірно, що сюди зайдуть нові гроші.
А як взагалі, якщо ми оцінюємо конференцію, яким був її тон? Чи все-таки відчувається зрушення від декларацій до конкретних кроків, коли ми говоримо про відновлення України? Бо вона вже четверта.
Ну, четверта, прекрасні римські канікули у людей, люди відпочивають, їдять морозиво, тому конференція в цілому виглядає успішно, особливо на фоточках. Головне, що за це платить уряд Італії, а не ми.
Угу. А чи відчувається зараз реальний інтерес інвесторів, допоки йде війна? Чи все-таки наскільки, чи ми ще на стадії вивчення ризиків?
Дивіться, поки йде війна, ніяких інвесторів не буде в принципі, бо війна – це дуже високий рівень невизначеності. З таким рівнем ніхто інвестувати не буде.
Угу. А які сигнали взагалі, якщо ми можемо говорити, чи дає якісь сигнали вже ця конференція світовим інвесторам?
Ні, світовим інвесторам вона ніяких сигналів не дає. В принципі, вона просто знов підсвічує тему України, що важливо, туди приїжджають Мерц, Мелоні, американці деякі, тому ми знов в топах новин, тому, в принципі, це не завадить, але не треба очікувати чогось неймовірного від таких збіговиськ.
Угу. Пане Сергію, і от знаємо, що днями президент США, і принаймні про це пишуть, да, ініціював створення та те, що він очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України. І до цього знаємо, що раніше найбільша американська інвесткомпанія BlackRock призупинила пошук інвесторів для фонду відновлення України після перемоги Трампа. Тобто ці кроки: спочатку припинили пошук інвесторів, тепер Трамп очолив цей американський інвестиційний фонд реконструкції. Про що це свідчить? Та чи не зіб'є це з пантелику європейських наших союзників, от такі кроки Вашингтону?
Ну, дивіться, по-перше, Трамп нічого не очолював. Це була просто форма слова від Бессента, коли він фактично казав, що Трамп взяв на себе лідерство, коли оця історія була з корисними копалинами, угода про корисні копалини. От про це була мова. Звісно, що Трамп нічого не очолює, цей фонд створили. Чи буде він кудись інвестувати, це відкрите питання. Щодо BlackRock, ну, насправді там з самого початку воно не дуже взлітало, ця ідея, бо вона базувалася на дуже складної математиці. Якщо пам'ятаєте 22-й рік і перший прихід BlackRock, то було очікування, що вони зараз свої гроші сюди принесуть, чи гроші своїх інвесторів. Потім це все розмилося дуже сильно і звелася роль BlackRock до консультативної історії. І тому закриття того фонду, який насправді виглядав дуже нереалістично, скоріше за все, через свою нереалістичність, то тут нічого страшного немає, це взагалі, ну, сталося і сталося. Умерла так умерла, але воно і не було дуже живим.
І Бессент, от коли ми говоримо про новий фонд, інвестиційний фонд реконструкції України, сказав, що він є передвісником міцного миру. Чи дійсно це так, як ви вважаєте, яким чином це може впливати на цей процес?
Ніяким чином це не може впливати на цей процес. Це, знову ж таки, просто красиві слова від Бессента. Воно жодним чином на війну не впливає.
Угу. Ну і повертаючись до конференції, якщо ми про неї говоримо, то все-таки учасників там було доволі багато, та і вони приїхали, щоб отримати якусь інформацію, якісь проєкти, да, ініціювати. Чи можемо ми говорити про якусь подальшу підтримку? От чого очікувати далі від цієї конференції, від того, що вона відбулася?
Нічого не очікуйте далі від цієї конференції. У нас було вже 3 конференції, хтось щось очікував після них, нічого не відбувалося. Так само і тут. Просто люди втомилися зустрічатися один з одним в Києві і поїхали зустрічатися один з одним у Римі. Тому нічого особливого в результаті цієї конференції не буде.
Угу. Пане Сергію, і от таке питання. В адміністрації Трампа також зробили заяву про так званий план Маршалла для України. Спецпредставник Трампа з питань України Келлог про це сказав, що міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові. Яким міг би бути, на вашу думку, цей план Маршалла для України?
Дивіться, поки що це зарано говорити. Вони, знаєте, є жарти, що зумери знову винайшли мило, зумери щось винайшли. То Келлог от знов винайшов план Маршалла, про який говорили ще в 22-му році, говорили, говорили, потім воно все кудись зникло. Тому я думаю, що реалістично відновлення України чи просто розвиток інфраструктури України після війни буде пов'язаний з європейською інтеграцією, буде пов'язаний з традиційною історією, коли ЄС підтягує країну, яка претендує на вступ в ЄС або має вступити в ЄС протягом кількох років, інвестуючи великі кошти в інфраструктурні проекти. Оце буде так чи інакше реалістична історія.
І от на цій конференції президентка Єврокомісії фон дер Ляєн оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України спільно з ЄС, Італією, зокрема Німеччиною, Францією та Польщею. Чи може ця коаліція стати саме тим об'єднанням, на основі якої після завершення бойових дій, після війни може бути реалізований так званий, да, про який говорить план Маршалла для України?
Все буде реалізовано на основі коштів саме Європейського Союзу. Що там за фонд оголосила фон дер Ляєн, не дуже поки що зрозуміло. Якщо воно запрацює чудово, ніхто не відмовляється від зайвих грошей, але поки що з ним нічого не ясно, як воно буде працювати, також не ясно.
І тут таке, от зачитаю трошки цифр. Український уряд запропонував створити два фонди загальним обсягом у розмірі понад 1 трильйон доларів і шляхи їх наповнення. Першим буде це фонд «Україна» на більш ніж 500 мільярдів доларів, адже саме стільки, за оцінкою Світового банку, коштуватиме відбудова України. Які настрої взагалі у пересічних європейців? Чи є в них розуміння необхідності таких витрат, як ви вважаєте?
Дивіться, таких витрат ніколи не буде, це маячня.
Це лише заяви?
Дуже люблять.
Угу.
Да, дуже люблять українські урядовці цифру трильйон. Да, на попередню або перед попередню конференцію в Лондоні літали, розповідали про трильйон ВВП, зараз розповідають про трильйон на відновлення. Це все повна маячня. Таких цифр, звісно, не буде, і головне, що ми їх проковтнути фізично не зможемо. Коли говорять про втрати від війни, треба розуміти, що більшість того, що зруйновано, лишиться на окупованій території. І Україна жодним чином там нічого відновлювати не буде. Коли ми говоримо про відновлення, то реалістично дивитися в сторону тільки енергетики, те, що є на підконтрольній території, залишиться переважно. Не зрозуміло, там є деякі постраждалі будинки і так далі, але це окремі маленькі історії. А із великих це енергетика, але так само ніхто не буде відновлювати вугільні генерації. Да? Це вже буде побудова нової генерації, чи то пов'язаної з атомкою, скоріш за все, зеленою енергетикою.
Про майбутнє зрозуміло, що поки що нічого не ясно. А от якщо ми говоримо зараз, то руйнація України відбувається ледь не щодня, то який рівень підтримки, чи маємо ми його взагалі з боку ЄС, коли говоримо про відновлення України? Чи він достатній зараз? Що відбувається?
Знову ж таки, те, що ми тримаємося, це все відбувається тільки завдяки підтримці наших західних партнерів. І бюджетну підтримку мається на увазі, і підтримку військову. Тому воно відбувається, воно критично важливо, і без неї ми б не витягли.
Угу. А які саме конкретно, можливо, проєкти ми можемо конкретизувати, впроваджуються, коли ми говоримо про відновлення?
Да, нема ніякого відновлення.
Угу.
Оце слово відновлення – це слово паразит, нема чого відновлювати. Було велика співпраця наших західних партнерів через Європейський банк реконструкції розвитку, через інші фонди по відновленню енергетики. От єдиний проєкт, який ми можемо прив'язати до слова відновлення, да, це енергетика, яка була значно порушена, якщо можна сказати, або уражена минулого року, частково, досить значно частково воно було відновлено, і в тому числі це відновлення відбувалося за рахунок співпраці з Європою.
А якщо ми говоримо про відновлення житла на території України, то це ми про це не йдеться?
Слухайте, відновлення житла – це смішні цифри, це цілком вистачає українського бюджету.
Угу. І ще одним важелем для економічного відновлення Мерц назвав розвиток інвестицій у приватний сектор. Чи можна вже впевнено говорити про співпрацю України ЄС на рівні підприємців вже зараз, особливо коли йдеться про середній і малий бізнес?
Ну, я не думаю, що середній малий... Що таке співпраця на рівні підприємств? Для мене це не дуже зрозуміло. Напевно, йде в тому, що мають приходити західні інвестиції. Да, ми хотіли б, щоб приходили західні інвестиції. Але це знов впирається в те, що поки йде війна, ніякої співпраці не буде. Лишається елемент торгівлі. Торгівля досить жвава, правда.
А які взагалі наразі на тлі війни існують ризики для українського бізнесу? Як він зараз функціонує, які виклики маємо в зв'язку з бойовими діями?
Ну, головний виклик – це сама війна, яка створює невизначеність і дуже значні ризики. Потім другий наступний виклик, який також пов'язаний з війною, це брак робочої сили. Це страшна проблема зараз для українського бізнесу. Через це, з іншого боку, відбувається значне стрімке підвищення зарплат по всім галузям. І зараз ми вийшли вже на середню зарплату, там найвищу за всю історію. Реальні зарплати з врахуванням інфляції вже вищі, ніж на довоєнний рівень, тобто також історичний максимум. Але це все пов'язано з дуже значним браком кадрів, що впливає на діяльність практично всіх бізнесів в Україні.
Ну, одна з проблем та це дефіцит кадрів. То звідки ми цих людей тоді можемо залучити, якщо одні на війні, інші за кордоном, за межами України?
Єдина відповідь на це, і це відповідь на величезний виклик найближчих 10, 20, 30 років, це трудова міграція. Україна приречена на трудову міграцію, подобається нам це чи не подобається. Це вже наші сексуальні проблеми, це не так важливо. Нам потрібно кілька мільйонів людей для того, щоб вони приїжджали і працювали. Тому, власне, це виклик для держави, яка поки затуляє очі на цю проблему і не хоче мати з нею справу, тому що це не популярно. Але в першу чергу це виклик для держави. Бізнес, в принципі, зараз завозить вже під ключ, може провести 100 таджиків чи 200 пакистанців.
Угу.
Але проблема, по-перше, з легальністю цієї історії, бо в Україні іноземці отримати права на роботу – це жахлива історія, це дуже складно, наче ми Швейцарія якась. Ну і, звісно, це пов'язано з якимись корупційними ризиками. Тому перше завдання для держави – це спростити легальну роботу для іноземців в Україні, бо якщо не буде спрощено, то просто всі будуть працювати нелегально, не будуть платити податки. Це проблема. Тому перше – це спростити, і друге – це якось взяти під контроль і регулювати цю сферу. Нам потрібна насправді квазідержавна чи державна компанія, умовно сучасна остинська компанія, яка буде займатися рекрутингом по всьому світу, а де-факто в Азії.
Угу.
Це наша територія, звідки ми можемо залучати мігрантів. І щоб держава визначала, скільки людей, яка віра, який пол, який вік, яка освіта і так далі, і так далі, і так далі. Якщо держава це не зробить, то це буде, бізнес буде робити це саме, буде хаотичний процес.
А чи вже якісь кроки в цьому напрямку держава робить чи ні? Ще надто зарано.
Ні, держава нічого, на жаль, не робить в цьому напрямку, і це величезна проблема.
А наскільки, якщо ми все-таки говоримо про підтримку з боку європейських партнерів, зараз є ця підтримка бізнесу українського, який переживає непрості часи?
Ну, знову ж таки, наші західні партнери підтримують макрофінансову стабільність. Це головне. Є багато програм по співпраці через Європейський банк реконструкції і розвитку, через різні такі інститути, але там не так багато українського бізнесу приймає участь, бо просто вони дуже часто не відповідають критеріям. І ЄБРР не може з ними співпрацювати. Це дуже часто непрозорий бізнес, це часто бізнес побудований на ФОПах і так далі. І просто західні компанії не можуть з таким працювати.
Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Сергію. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був гостем сьогодні нашого ефіру. З ними говорили, зокрема, про те, якими є результати для України четвертої конференції з відновлення, які ризики для бізнесу наразі існують в Україні, та чи готові інвестори вже вкладати в українську економіку. Такою була тема нашої розмови. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на наш YouTube канал, аби не загубити нас. Там ви зможете побачити ще більше випусків «Сьогодні про» і не тільки. Для цього скористайтесь QR-кодом на ваших екранах і побачимось незабаром.